Усім привіт! Сьогодні дев'яте нуль дев'яте двадцять другого року. Ідемо з магазину, купили десятикілограмового кавуна. Люди, які йдуть назустріч нам, дуже сильно звертають увагу і, мабуть, думають, які ж вони багаті, що дозволили собі таку розкіш. А вони не знають, що на цю розкіш я зі своєї мінімальної зарплати збирав від початку червня. І нарешті настав цей час. Моя мрія збулась. І Марічкина теж. Як на вашу думку, кавун на сьогодні це щось звичайне чи розкіш? Для нас розкіш. Але треба себе побалувати, бо нічого в житті не радує, крім ось цих кавунів. Це було просто цікаво. Bye-bye.